Добрий вечір. А що у вас сталося?
Добрий вечір. Що сталося?
Що сталося?
Добрий вечір. Інспектор роти номер 1 батальйону МПП в місті Луцьк, рядовий поліції Ющик Вадим Володимирович.
А чому у вас документи в руках водія?
Документи, Водій, ви нам даєте можливість?
Так.
Да, подивитися.
Надав можливість.
В руки дав, да, сам?
Так, надав можливість.
Да, сам дав.
Так. Рухалися по проспект Волі і Так.
Поворота не включив. Включив лівого, задержав, потім не включив правого, не задержав.
Даний громадянин при перестроюванні не включив лівий та правий показчик повороту, чим порушив пункт 9.2б правил дорожнього руху. У зв'язку з цим даний транспортний засіб було зупинено, а саме на Київській площі. І спілкуючись із даним громадянином, а саме керуючись інструкціями, виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Поспілкувавшись з даним громадянином, громадянин дійсно підтвердив той факт, що він вживав алкогольні напої. У зв'язку з цим ми змушені провести огляд на стан сп'яніння. Даний громадянин відмовився огляд на стан сп'яніння проводитись на місці, і йому було запропоновано проїхати з нами до наркологічного диспансеру, що і зараз будемо робити. Так. І зараз по транспортному засобу вирішуємо, що саме робити, оскільки немає можливості даний громадянин зателефонувати до когось своїх знайомих, щоб керували транспортним засобом. Ну і, в принципі, автомобіль на даний час не перешкоджає дорожньому руху.
Я зрозумів.
Так,
все правильно. То він буде по двом статтям іти, по алкогольне сп'яніння і
Буде постанова виписана по тому факту, що він не, ну, коли перестраювався, не включив лівий правий показчик.
Добре, переб'ю вас на хвилинку, бо спішу.
Так.
А якщо поліцейські їдуть без маячків, перестраюються, не включають лівий поворот, тоді на поліцейських теж постанова має бути?
Ну, ви повинні.
У мене зафіксовано все на камері. Один ваш борт 0001 не включив поворот, так що саме виїхав.
0001?
Да, Да.
це наш начальник управління.
Кльово поїхав. Спортсмен ваш їхав за рулем.
Я хотів вам якраз, до речі, порадити, щоб ви звернулися або до нашого керівництва, або на лінію 102.
Я зрозумів.
По такому випадку.
Ну, скажіть вашу думку.
Моя особиста думка.
На ваше керівництво, на його змушене написати постанову за те, що ваш поліцейський порушив.
Ну, бачите,
У мене фото-відеофіксація, все зафіксовано.
Бачите, на даний час я не уповноважений відповісти на таке питання.
Ну, це ваша просто думка.
Це не моя думка, тобто це керівництво уповноважене приймати таке рішення. Я не можу такого вам надати.
Ну, але ж порушив.
Коли порушує, Коли працівник поліції при виконанні службових обов'язків порушив?
Офіцер порушив. Не при виконанні, не маячків було, нічого. Навіть повороту не.
Не маячків?
Ні, ні, ні. Просто їхав на розслабоні, висадив пасажира, командира батальйону, додому завіз там. Інтерв'ю потім давав.
Не можу я вам відповісти на це питання.
А чому? Він порушив.
Звертайтеся до служби моніторингу і до нашого керівництва на рахунок цього.
А чому? Ну він же ж порушив. Ну, але ж він порушив.
Ну, тобто я не знаю, чи людина виконувала службові обов'язки.
Я зрозумів. Добре, дякую.